Миру Божого усім! Нещодавно служительниця нашої міжнародної місії написала хлопцю військовому на передовій з проханням помолитися за нього. Вони зізвонилися, вона помолилася за нього, військовий покаявся, прийняв Ісуса Христа в своє серце. І вони з ним поспілкувалися, вивчили, що таке основи християнської віри. Людина ця, військовий, да, був дуже щасливий, і через день він написав служительниці нашої церкви, що до них на позицію прилетіла авіабомба і не розірвалася. Ви уявляєте собі, авіабомба прилетіла просто там, де вони знаходились, і вона не розірвалася. Ви уявляєте собі взагалі таке? Авіабомба, щоб ви розуміли, вона пробиває бункери і нищить усе в дуже великому радіусі. І коли вони зібралися всі разом зі своїм командуванням, усіма військовими, які там були, і їх командувач сказав, що це чудо насправді, мабуть, що серед нас знаходиться якась Божа людина. І цей хлопець каже, коли командувач це сказав, я згадав про тебе, каже тій служительниці. І розумієте, коли людина приймає Ісуса Христа в своє серце, коли людина молиться, там відбуваються чудеса. І навіть якщо ти не віриш в Бога і, можливо, вважаєш себе атеїстом, це неважливо. Коли буде дуже скрутно, помолися Богу, Його ім'я Ісус Христос.